Вітаю вас, малята! І сьогоднішній урок з енциклопедії про любов і дружбу, яку написала Олена Ульєва і малюнки до якої намалювала Олена Теплова, про те, як поводити себе з домашніми улюбленцями або домашніми вихованцями. І історія так і називається «Як мавпочка завела собі вихованця». Якось мавпочка помітила, що у всіх є хатні улюбленці – песики, котики, рибки. «Я теж хочу вихованця», – сказала вона мамі, – «буду його дуже любити». Але ж любити означає піклуватися, годувати, поїти, причісувати. А якщо твій вихованець захворіє? «Мамо, я все робитиму», – пообіцяла мавпочка. І мама принесла їй маленьку черепашку. «Яка вона мила!» – зраділа мавпочка. «Як смішно повзає!» Стала черепашці листочки салату давати, водичкою поїти, ліжечко майструвати. Але пізніше мавпочці не до черепашки стало. То банани достигли, час збирати, то ананаси, то подружки покликали її по пальмах стрибати. Забула вона і про листочки, і про водичку, і про ліжечко, і про саму черепашку. «Де ж твоя вихованка?» – запитує мама. Мавпочка дивиться, а тієї вже й слід прохолов. Ніде черепашки немає. «Погано ти про неї дбала, якщо вона зникла», – говорить мама. «Може, орел її поцупив. Знаєш, як вони вчиняють? Піднімають черепашку і кидають з висоти, щоб панцир розбити і з'їсти маленьку». Мавпочці стало дуже страшно. Не вберегла вона свою улюбленицю, а обіцяла ж. Залізла мавпочка на найвищу пальму та стала зусібіч роззиратися. Може, ще не прилетів орел, ще не поцупив її черепашку? Та ось же вона намагається під кущиком сховатися, бідолашна. Мавпочка швидко спустилася з дерева, підхопила свою улюбленицю і побігла додому. «Тепер тебе ніхто не вхопить, я за тобою як слід доглядатиму». І мавпочка свого слова дотримала. Відтоді у черепашки завжди були в мисочці свіжі листочки і чиста вода. Більше вона нікуди не зникала, адже про неї дбали та стежили, щоб їй було добре. Увесь час, щодня, інакше ніяк.
І вірш, який називається «Мої вихованці». В мене песик є, малята, ще папуга й мишенята. Дуже малюків люблю я, кожен день їх нагодую, зерна в миску насипаю і підстилку їм міняю, Рексу кісточку даю, воду свіжу всім наллю. Піклуватись я готовий кожен день і ніч, і знову. Я про них не забуваю, всім увагу приділяю. Мишкам, песику, папузі, бо ж вони найкращі друзі. Я за них відповідаю, з радістю про всіх подбаю. Бачите, якщо ви вирішили завести собі улюбленця, то не можна забувати дбати про нього, адже ви маєте відповідально ставитися до цієї справи. І послухайте, як потрібно доглядати за тваринами. Хоча ви вже, напевно, почули про це з історії, але давайте пригадаємо ще раз. Щодня потрібно годувати тваринку і наливати свіжу чисту воду в спеціальний поїльник. Якщо захворіють, вести до ветеринара, а потім лікувати. Ветеринар – це, якщо ще хтось не знає, лікар, який лікує тварин. Треба з улюбленцем гратися, розважати, виховувати, приділяти увагу. Якщо це собака, гуляти кілька разів на день на вулиці. Якщо це хом'ячки, мишки, морські свинки чи папуги, потрібно чистити клітку. Стригти вихованцеві кігті, купати його, розчісувати. Отже, обов'язків з'являється багато, як коли ви заведете собі улюбленця. Тому перш ніж заводити, добре подумайте, чи готові ви до цього. А я поки що прощаюся з вами. До побачення.